Тарас Шевченко, Холодний Яр. У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо, б бачся, те згадувать, що давно минуло? Будить, бо знає колишнє, добре що заснуло, хоч і яр той, вже до його і стежки малої не осталось. І, здається, що ніхто й ногою не ступив там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотреного до яру страшного? В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали, у яр тоді сходилися, мов із хреста, зняті, батько з сином і брат з братом. Одностайне стати на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся п'яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи то засадили нові кати, щоб до тебе люди не ходили на пораду? Що їм діять з добрими панами, людоїдами лихими, новими ляхами? Не сховаєте? Над яром Залізняк витає, і на умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закона, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. А кричите, що несете і душу, і шкуру за отечество. Їй Богу, овеча натура, дурний шию підставляє і не знає, за що, та ще й гонту зневажає, ледаче ледащо, не воїни, розбойники, вори, п'ятном нашій історії. Брешеш, людоморе, за святую правду волю розбойник не стане. Не розкує закований у ваші кайдани народ темний, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну, ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому, святому закону і землею всім даною, і сердешним людом торгуєте. Стережіться ж, бо лихо вам буде! Тяжке лихо. Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара, і повіє огонь новий з Холодного Яру.